Усім привіт! Помідор Яша Югославський. Тільки подивіться на нагрузку на кущики. Вони просто, як ви бачите на відео, похилилися від ваги. Просіла натягнута шпалера проволоки. Проволока ця просіла, бо вага неймовірна. Оці помідорчики кожен 500-600 грамів. Ну, ми далі будемо в цьому відео їх зважувати. Ви побачите самі на свої очі, яка вага цього дуже чудового помідора. Це ранньостиглий серцеподібний помідор з розовими, дуже крупними плодами. Ну, ось ближче проведу. Ми їх вже не піднімали, нехай так вони лежать, їх вже треба зривати. Ми з них виберемо насіння і коли вага зменшиться, вони піднімуться кущики, будуть рівні. Тут ми вже обірвали, ось бачите, їмо їх, бо вони дуже смачні. Ну, а ось дивіться, прям дуже-дуже класні. І ще багато зав'язується. Да, вони потріскалися, бо у нас 2 дня були зливи. Бачите, мокра земля, води було дуже багато, тут вона не впитувалася, стояла. Тому переізбиток влаги і більшість сортів тріскаються. А ще деякі спеклися. 38 градусів було і припеклися. У нас нема можливості натягнути сонцезахисну сітку. Тому, ну, спікся так спікся, він дозріє, але оце п'ятнишко треба буде обрізати. Не всі, звісно, сорти печуться, ну цей, в принципі, деякі попеклися. Ну, це одиниці. Ну, ось такі, дивіться, сердечки, дуже гарні. Ну, тріснулись, але вони не гніють. Ми їх встигнемо переробити. Зберемо насіння, а плоди підуть на томатний сік. Навіть де ціленькі, а такі є помідорчики. От дивіться, ціленький ще дозріє. Їх можна буде і от цілий. Його можна буде законсервувати. Ну, неймовірний врожай з кущика. Давайте зважимо і подивимося на його м'якуш. Ось такі помідори. Я зірвав і розрізав. І от один такий із найкрупніших. Зараз ми його будемо дивитися, його вагу. Поставимо на ваги. І, як ви бачите, 807 грамів.
Є в нас там і я так по відчуттям, і крупніші. До кілограма 100% вони будуть. Ось така м'якуш. Дивіться, який він сочний, м'ясистий і малонасінний. Ну, аж прям я захотів його зараз скуштувати. Хоча вже і наїлися їх, ми їх постійно рвемо і смакуємо. Ну, ось кусочок помідора 213 грамів. 272. Це один плід розрізаний. Можете сплюсувати і подивитися, які вони крупні. Ну, всі по 500 грамів і більше. Ось такі велетні. Насіння Яші Югославського можна придбати у нас в інтернет-магазині. В описі під це відео є ссылка, заходьте і купуйте насіння даного помідора. До зустрічі, до наступних обзорів.